Так, ну що, всім привіт. Настає вже, можна сказати, вечір. І у нас сьогодні десяте число, а це означає, що нам треба робити повторну обробку міристемом. Ось бачите, да? Лежить. Дивіться, перше серпня записано. Ми працювали першого серпня. Ось о заміри написані. Юпітер сімдесят, Юпітер тридцять п'ять. І пошло-поїхало. Альбіна п'ятдесят три. Ну, бачите, да, записи. другого серпня я біостимулятором, бо це ось по листу. Оце ось я на другий день обробляв, ну, тільки по листу, бризнув вже ж по цих самих е, кущах. Все розводилося на десять літрів води. Що оце ось о, два, ось зараз ми будемо робити. Ось о. Опять повторюю все те саме, що робили першого разу. Добре універсальне для саду та городу і Вігорстем С. Так що зараз ставимо, колотимо це все і будемо. Баночка все є під корінь. Роздаю нашим оцим підопитнім воно п'яти штукам. Ось вони тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Воно. Короче. І літр ми отсюда беремо, баночку заливаємо сюди, ще й по листку бризнемо, бо воно однаково розводиться оце, що під корінь, що по листу на десять літрів води. Ось двадцять п'ять міліграм на десять, ось корне, корневе і позакорневе, усі фази вегетації. Так само і оце. Так що ми вже просто і викупаємо, і під корінь. Так я робив і в прошлий раз, і цей раз буду робити. Значить, беремо ми, розрізаємо це ось добриво. О, і висипаємо сюди. Все, все висипали. І тепер зараз оце ось висипемо. Так. І висипаємо цей порошок сюди. Все, пусті. Обидві в нас пусті. А оцю, так як я вам і казав, це я вже завтра повторю. І все, для чистоти експерименту. Це друга обробка, повторюю. Так, зараз я його розколотю. Літр отберу сюди в нашу оцю, а все остальне під корень рознесемо. І заодно я заміряю, зараз покажу заміри і запишемо сюди заміри, що в нас за десять днів е, вийшло. Так, і ще е, повторюся, оце все, що ви бачите на своїх екранах, оце, це називається як? Трупіки. Оце, да?
Тут все було викинуто, вся школка, воно на кучі лежало, це осталося. Бо зараз ви напишете, чи вже мені хтось і писав, що та в мене і без нічого всього росте. Там капець вже подоростало до десятої проволоки. У мене також, також росте, є, є що вам показати, яке вже переросло. А це я вам ще раз повторюю, трупики, чисто експеримент, як ми взнаємо, тобто з мертвеця оживить, подивитися, що буде. Ну, оце чисто для цього. Тут вибрано п'ять кущів, які нічим не оброблялися, а тільки раз оцим міристемом. Ну, вони, ну, водою поливалися, бо якби капля лежала, а зараз і каплі тут немає, як бачите. Так що оце чистота експерименту і все, не більше, не менше. Так що не пишіть, що у мене росте і не треба нічого робити. І в мене це все росте. І теж не треба робити оцих маніпуляцій. А як там узнати, працює це добриво, чи нас на бабки розводять? От через що на трупіках, от ми на оцих ось є можливість, я його і показую вам це відео. Не було б можливості, понятне діло, я б не показав, бо ну не було б на чому. Я ж не буду лить під здорові кущі, що ми там, ну от, ну толку, от, да, линуть от під здоровий кущ, ось, ну, під оці кущі. Ну і що ми узнаємо? Та нічого абсолютно. Так що якось оце так, це я просто зразу вам відступ такий. Значить, літро набираю. Ось. Бачите, це в нас така жижа получилася. Я зразу всього ділю, щоб я мав чим обробити оці п'ять. Просто кропимо їх. Все. А тепер ось будемо працювати ось таким чином. Ось дивіться, показую. Ось беру, так як я і прошлий раз робив. І заливаю. Тут три кущі ось стоїть підопитні. Значить, три банки сюди по літру. Гатимо та й все. От, дивіться. Хай собі впитується, да? Впитається, потім ще добавлю. От, і ось, дивіться, ця вся ось, це лежить арматура. Це ж для чистоти експерименту, щоб ми не прибирали. Ну, бо рулетку ж можна нижче, вище. Так ми ставимо для заміру рулетку, воно все як лежало з того разу, так все і лежить. Нічого воно не вбиралося. До речі, отут ось була тільки точка росту, отаку ось. Отут ось. Просто шапочка зелена, прошлий раз, як я робив оце діло. А зараз, як ви можете бачити, ось дивіться, скільки виросло, бачите? От і вірте, можна воскресити чи ні. Я думаю, що можна, раз воно показує. Поки і ще ж нам одну, це ж я тільки другу роблю підживку.
А ще ж нам через десять днів ще раз зробимо двадцяте число. І все, і знатимемо. Дивіться, все, бачите, я розлив. Зараз трошки упитається, я ну, зроблю ще долью, коротше. І побризкаю їх. А зараз просто зараз беру ось рулетку і показую, як, як я прошлий раз заміряв. І зараз, бо нам треба записати у наш зошит. Ось ось сюди. Зараз ми запишемо, що ми там наміряємо. Значить, дивимося. Давайте я так трошки далі, не знаю, що вона там показує, та камера не показує. Так, от так ось сюди. Думаю, буде видно. Опять же, я рулетку ставлю на ось, на зелену арматуру. І дивимося, де там та верхушка. А верхушка ось у нас вісімдесят сім сантиметрів. Ось вона, дивіться. Ось, пальцем узяв. І тепер підносю ближче до камери. вісімдесят сім. Пишемо. А прирост у нас а був сімдесят, а зараз став вісімдесят сім. Тобто сімнадцять сантиметрів. Мертвіця пішло. Так, вісімдесят сім. Пишемо, записали. Оце ось лихо в нас було тридцять п'ять сантиметрів усього. Я ж вам кажу, що... Зараз поверну камеру трохи. Бо тут тільки шапочка була. О, а зараз ось воно сорок п'ять сантиметрів. Дивіться, десять сантиметрів є. А я його мав в цей вирвати взагалі. Ну, думав вирвати. Я вже його підтягнув, бо воно коріння, я його назад ще трошки цей, ну, думав викинути. А ось, о, бачите? Так, сорок п'ять, десять сантиметрів в плюсі. Так, що в нас далі? Далі в нас отут ось ще ми. Зараз поміряю оці, запишу. Ну ось, дивіться, я пишу. Бачите, було сімдесят, стало вісімдесят п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять. Зараз ці поміряю ось. Де наша Альбіна? Оце ось, да? Альбіна ж. Альбіна. Ну, міряємо Альбіну. І так, тут шістдесят Альбіни. А було п'ятдесят три, зараз шістдесят. Підросла. Так. Цю. А цю ось сорок, сорок п'ять. сорок п'ять. А було тридцять чотири. Ого, на одинадцять сантиметрів маханула. Ото да. <laughs> Так, і ось оця. І цієї в нас сорок та п'ятдесят.
Не дуже поліз. А, а він був сорок п'ять, до речі. А зараз п'ятдесят, тільки п'ять сантиметрів додав. Бачите? Так що яка форма, як себе і веде. От і все. Ось все, записи. Ось все. От осталося нам ще через десять днів. Повторю оце все діло. І все. І подивимося, що воно. Зараз я це відро ще долю. А зараз поки що зроблю. До речі, воно ті, дивіться, як стояло, воно не поливалося. Як було воно, воно дохле таке. Отак воно стоїть. Пройшло десять днів, нічого не змінилося. Абсолютно. І тут так само. Так що тут можна. Я увіряю вас, що воно працює. Ось що, бачите, щоб не. Ось, от так ось ми його обробимо. Та щоб оприскуватель не заряджати. Для чого його? Та побризкаю всі, що мені жалко чи що, бо все одно тут аж три літри. Так, і сюди побризкаю ці. Цей взагалі ось махонув. Нормально так прирост у нього, да? Та я це, я думав викинуть, вирвати, а воно. А воно все одно знизу, зараз викупаємо його гарненько прямо. Так, ну, коротше, якось оце так. Стану, бо сонце світа там, воно сідає вже геть. Та. О, отут буде краще. Значить, продовжуємо свій експеримент. До речі, зараз хакафос покажу, як працює, да, той німецький. Ми ж зробили послідню. Ось, о, дивіться. Ось у мене солодкий світ. Було таке нещастя. Єлі-єлі геть таке маленьке. Це те, що я, ну як, не схотів викидати, утикнув просто тут його. І все. Дивіться, який вже кущик. Бачите? Началося зелені ці, началися, коронка почалася загибатися, появилися. Їх і не було тут, якщо чесно. <laughs> Коротше, гляньте. Ну, тобто, ну я її теж зараз оброблю, бо якби, ну, є що не обробити то. Оброблю, гляди, якийсь толк буде. А толк буде, я вам скажу. А знаєте, зараз примір наведу. Зараз я вам покажу, де хуже було. Ось є у мене кущик. Ось він. Дивіться, посаджений.